Яка в мене група крові?
Eldon Card, Eldon Biologicals.
Це не на правах реклами, насправді це як знімайте, я потім виріжу проєкт.
Це? Кажіть.
Насправді це тестування групи крові і резусу для наших військових.
Тестування групи крові і резусу, тому що людина, знаючи свою резусну групу крові, може стати донором і в будь-який момент знати і підтвердити документально, яка група і тест крові.
А я в свої 32 роки, до речі, не знаю, яка в мене група крові. От тому мені випала унікальна можливість в просторі цінності сьогодні завдяки Володимиру, якось прізвище, завдяки Володимиру Джиджорі я дізнаюся зараз, яка в мене група крові.
Добре. Джиджора. Більше того, ці тести тепер запроваджені наказом Міністерства оборони для усього сектору безпеки та оборони України для використання.
Супер. Починаємо?
Так. Кров для захисників, до речі, називається наш проєкт. Значить, в комплект входять інструкція, де розписано і намальовано навіть, як проводити тест, а також як визначати результати тесту на цій таблиці. Це нам знадобиться в кінці. Входить сама карточка, герметично запакована, стерильна серветка, напівавтоматичні ланцети, один основний, один запасний, піпетка для нанесення однієї крапельки водички і 4 палички для нанесення однієї крапельки крові. Отже, почнемо. Дістаємо саму карту, Eldon Card називається. Вона має ось такий вигляд. 4 реактиви, сухі, можуть практично вічно зберігатися, хоча юридичний термін зберігання картки 3 роки, якщо я правильно пам'ятаю. Набираємо водичку і дійсно малесенькі крапельки на кожний з 4 реактивів наносимо. Тепер беремо пальчик, обробляємо стерильною серветочкою, відкладаємо серветочку, вона нам ще знадобиться. Беремо ланцет, він стерильний, прокручуємо, жалко всередині, унікальний досвід, ніколи у вас такого не було.
Шикарно.
Взагалі не боляче. Навіть діти цього не бояться. Перевертаємо пальчик, добуваємо крапельку крові.
Та, це взагалі не боляче.
Добуваємо крапельку крові, наносимо на реактив з водичкою, розмішуємо, відкладаємо в сторону. Беремо другу паличку, наносимо крапельку крові. Ще трішки.
На другий реактив теж розмішуємо. Головне, щоб вони між собою не доторкалися, бо це різні хімічні сполуки.
Угу.
Ще беремо одну крапельку крові на третій реактив і четверту крапельку крові на контрольний хімічний елемент чи сполуку хімікат для перевірки дійсності тесту. З 10-ї секунди має початися аглютинація, тобто реакція крові з хімією. Ось уже на першому почали. Ми тепер ганяємо кров по хімікатах, намагаємося.
Угу. Має бути дві реакції, так?
Не обов'язково. Може бути одна, може бути дві, може бути три.
Не обов'язково?
Головне, щоб на тестовому нічого не відбулося.
Угу.
Так. І ось ми бачимо, що у нас в першому і в другому, і в третьому віконечку відбулася реакція.
Третьому.
Тепер ми дивимося на табличку. Це анті-А і анті-Д. Анті-А плюс і анті-Д плюс. У вас друга позитивна група крові. Вітаю!
Дуже дякую. Ось так.